Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би поговорити з вами відносно проекту X Empire. На даний момент вже відомо, що цей криптобот завершив першу фазу майнінгу 30 вересня, але розробники вирішили впровадити оновлення та дати змогу користувачам отримати ще більший дроп. Саме про цю новину, а також коли очікувати лістинг, я і хотів би з вами поговорити у цьому відео. Але, як і завжди перед початком, хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, після того, як проект X Empire завершив першу фазу майнінгу, люди вже були готові видихнути і чекати підрахунку, а потім і лістингу токену. Але тут під'їхала цікава новина про те, що X Empire переглядає токеноміку. Що це може значити для нас, звичайних користувачів? Ну, по-перше, у захоплюючому анонсі X Empire запускає нову фазу для спільнот під назвою Chill Phase. Ця короткострокова можливість призначена для винагороди 34 мільярдів токенів, що робить її обмеженим, але яскравим змаганням як для ветеранів, так і для новачків. Chill Phase пропонує також унікальний шанс для тих, хто хоче отримати винагороду з додаткових 5% від загальної пропозиції токенів, не торкаючись вже заблокованих 70%. Але що це означає для нас? Давайте заглибимося в деталі і подивимося, як можна отримати максимальну користь з цієї захоплюючої бонусної фази. Загалом фаза відпочинку виглядає як швидкий та захоплюючий захід з поширення токенів. Увесь розвиток персонажа у криптоботі буде оновлено, створюючи живе, динамічне змагання, де кожен гравець має рівні шанси піднятися на вершину. Незалежно від того, чи є ви досвідченим гравцем або новачком у X Empire, розробники заявляють, що це ваш шанс вхопити свою частку пирога в середовищі з нижчою конкуренцією. Тепер давайте поглянемо, а як щодо початкових 70%. Тут я можу вас завірити, що хвилюватися насправді не треба. 70% від загальної кількості токенів, виділених у першій фазі, вже заблоковано. Це означає, що незалежно від того, чи вирішите ви брати участь у фазі Chill чи ні, ваш початковий розподіл залишиться недоторканим. Участь у фазі Chill є цілком добровільною, але з меншою кількістю гравців та більш коротким вікном можливостей. Саме тому це дуже привабливий шанс збільшити свої активи. Навіщо взагалі варто брати участь у так званій фазі охолодження? На це впливають наступні пункти, такі як низька конкуренція, фаза відпочинку коротка та інтенсивна, що дає вам можливість поборотися з меншою кількістю гравців за велику частку токенів. Також проект пропонує динаміку. Перезавантаження персонажів гарантує новий старт, роблячи ігровий процес захоплюючим і динамічним. Також ця фаза відмінно підходить для новачків. Якщо ви новачок у X Empire, це чудова можливість приєднатися та поборотися за роздачу предметів. Також додатковий бонус у розмірі 5%, оскільки ці 5% виділяються понад уже зафіксовані 70%. А це означає, що виграти можна більше. Розподіл airdропу для спільноти буде загальний 75%.
Тому загалом ці 75% загального обсягу токенів буде розподілено серед спільноти за допомогою airdropу. А скільки 70% вже заблоковано, а ще 5% надійдуть із Chill Phase, команда X Empire демонструє тверду відданість винагороді як для своїх лояльних гравців, так і для новачків. Цей airdrop не просто винагорода, це спосіб для спільноти ще більше залучитися та інвестувати у майбутні платформи. Незалежно від того, чи є ви досвідченим гравцем або новачком, фаза Chill – це захоплююча короткострокова подія, яка дає вам шанс поборотися за додаткові 5% від пропозицій токенів. Завдяки саме низькій конкуренції та швидко мінливому середовищі, це шанс максималізувати дохід від токенів. Тож моя рекомендація для всіх активних користувачів цього проекту. Слідкуйте за оновленнями та, звичайно, при можливості беріть участь у фазі Chill X Empire. Вдасться на цьому набагато більше заробити та отримати хоч якийсь вартий бонус, звичайно, невідомо. Але, як говорять, спробувати для себе щось нове, нічого не витрачаючи, це дійсно круто. Якщо вважаєте це для себе корисною подією, то, звичайно, не пропускайте її. Я, як завжди, хочу зазначити, що фінансових рекомендацій не даю, а лише ділюся зібраною мною інформацією. Фінальне рішення повинні приймати тільки ви. До речі, давайте поглянемо, коли все ж таки відбудеться лістинг. Розробники заявляють, що лістинг відбудеться у другій половині жовтня. Точну дату творці оголосять найближчими днями. Тому якщо хочете взяти участь у міні-проекті, то у вас є час наступні 2 тижні. На кінець хотів би подякувати, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.